Добровільні помічники українських військових залишили бізнес і навіть не мають часу для відпочинку. Про це розповів активіст громадської організації «Ніхто крім нас» Анатолій Биков. Чоловік разом з командою однодумців збирає матеріальну допомогу в підтримку учасників антитерористичної операції на сході України.
Потом мы уберем.
Останнім часом допомогу армії надають жителі сіл Миколаївської області. Міста вже частково вичерпали свій ресурс. В команді добровольців тринадцятирічна Владислава. Школярка виконує пісні в міні-концертах, що проводяться під час збирання допомоги. А ще телефоном спілкується з бійцями, підіймаючи бойовий дух.
Ми були по Первомайському району, почти що по всім вже селам ми були. Ми були по Кривоозерському району, по Голованівському району, по Ольшанка, Ольшанський район. Везде ми їздимо, ми проводимо патріотичні зустрічі. Оце.
Е, Вони розповідають, що в них все добре, в них все є. Ну, мені вони розповідають, як насправді не дуже добре.
А насправді ж...
Ну, вони мені ні на що не скаржаться, вони скаржаться Паличу.
Зібрані речі волонтери ретельно пакують, попередньо сортувавши. Господарськими питаннями піклується жіноча половина колективу.
Ми знаємо, що треба, як люба мама передати. От в ящики пакується сало, олія, смалець, е, печиво, сухарі. Це все так, як для рідної дитини. І ми пакуємо так ящики, щоб були і засоби гігієни, і щоб було, щоб дитина люба в будь-якому підрозділі відкрили ящик і все було там.
В тому, що армія потребує підтримки, активісти впевнені, як ніхто інший. Про проблеми захисників батьківщини знають не з чужих слів.
Каждому мужчине надо гигиена. Во-первых, трусы, носки, это каждому, вот человек не помыется, два-три дня труба будет. Они будут стоять.
Вологі салфетки.
Детские берем большие салфетки вологие, чтобы протирать, мыться нету где. У хлопца не, нету воды даже где попить. Я тут с калюжи беру, молят Бога, чтобы пришел, дождь пошел. Беру с калюжи воду, кидаешь таблетку, и она очищается.
Наразі, за словами Анатолія Павловича, велика нестача бронежилетів. Втім, постачальники навчилися окремо замовляти металеві пластини, окремо шити чохли. Отримане спорядження відрізняється високою якістю.
Перед этим, как мы отправить, мы простреливаем их. Мы не отправляем. И солдатам говорю, получили броник, хлопцы. Сняли, простреляли пластину, только одевайте.
Серед волонтерів всієї України команда Анатолія Бикова відома під позивним «Палич». А ще в знак вдячності військові подарували добровільним помічникам сувеніри, своєрідні чарки і навіть обмінялися формою.
И хлопцы нам в благодарность сказали, теперь вы будете талисманом вот это шевроны, талисман девяносто пятой бригады. Мы обменялись костюмы, я свой костюм отдал им, они дали нам, и говорят, вы теперь носите это, это, это шевроны девяносто пятой бригады, будет никто кроме нас в этой бригаде.
Як розповідає Анатолій Павлович, бійці впевнені, бойові дії можуть припинитися в найближчому часі. Головне, щоб командування не вагалося в прийнятті рішень.